Вітання у щоденнику головної команди Revera 1908 ФАП. Вже минуло декілька матчів у рамках весняної частини сезону, де хлопці зіграли три матчі аматорського чемпіонату, та сьогодні нарешті розпочався обласний, де команда здобула першу перемогу. Варто зазначити, що за результатами чотирьох ігор команда має дві перемоги, одну нічию та один програш. Детальніше ми вирішили поспілкуватися з головним тренером Ярославом Матвієвим про результати, зокрема, останніх двох матчів. Цієї суботи зіграли черговий 16-й тур аматорського чемпіонату з командою «Агрон». На жаль, Revera 1908 ФАП програла. Сьогодні відбувся перший поєдинок у рамках обласного чемпіонату з футбольною командою «Покуття» з Коломиї.
Нарешті стартував і обласний чемпіонат, якого ми також довго чекали. Завдяки нашим Збройним силам, нашим захисникам є можливість його проводити, а нам брати в ньому участь, тому їм велика за це подяка. Сьогодні зіграли з коломийською командою «Покуття».
Тренер зазначив, що хлопцям вдалося виконати установку тренерського штабу, контролювати м'яч, створювати моменти, частину з яких вдалося реалізувати.
Загалом командними діями я задоволений.
Андрій Равлюсь каже, що команда старалась грати гостро і володіти ініціативою.
В загальному виконали всі завдання на гру тренера. Надіюсь, тренер задоволений нашими діями на полі. Всю гру володіли ініціативою, старалися грати гостро, що нам вийшло. Дякую хлопцям за гру, за те, що всі були однією командою, одним цілим. І дякую за можливість грати в такий час. Дякую нашим Збройним силам України.
А наступну гру в рамках аматорського чемпіонату Revera 1908 ФАП зіграє через тиждень на виїзді у Закарпаття. Слідкуйте за нашими анонсами. Далі буде.